У Покровській громаді є населені пункти, де проживають люди, які не мають змоги дістатися до центра міста, аби прийти на прийом до різних соціальних установ та вирішити свої нагальні проблеми. Такі виїзні прийоми дають можливість мешканцям отримати всю необхідну допомогу у своєму населеному пункті.
Родинський старостинський округ кожної вівторка та п'ятниці здійснює прийом управління соціального захисту населення. Вони приїжджають згідно з графіка, який складений, і на прийом приходять люди з різними питаннями. Це дуже зручно для наших місцевих мешканців, тому що не потрібно їхати до міста Покровськ і витрачати кошти.
Фахівчиня розповіла, які найактуальніші питання на сьогоднішній день турбують людей.
Найбільш актуальними це є оформлення субсидій, оформлення допомоги внутрішньо переміщеним особам, малозабезпеченим, компенсація на догляд, допомога при народженні дитини та інші.
Лідія Миколаївна розповіла, що вона проживала в населеному пункті Орлівка, яка знаходиться поруч з Авдіївкою. Проте через повномасштабне вторгнення була вимушена покинути дім та переїхати до Родинського. Сьогодні вона вперше завітала на такий прийом до спеціалістів, аби отримати кваліфіковану консультацію.
Оформление субсидий. Очень хорошо, потому что не надо никуда ехать. На месте все делается. И быстро, и хорошо.
Знімальна група з міста Родинське спеціально для телебачення КАПРІ.